VBET Ukraine. Разом сильніші.
Данило, можливо, не всі одразу пригадають, але свого часу ти виступав за нашого майбутнього суперника, футбольний клуб «Агробізнес». Розкажи, коли це було, пригадай той період, чим він тобі запам'ятався.
Ну, це був дуже короткий період, але він запам'ятався на все життя, бо якраз під час зимніх зборів з агробізнесом ми зустріли війну. Тому такі досить сумнівні спогади, але все одно є приємні моменти з цією командою.
І тоді, і зараз «Агробізнес» тренує Олександр Чижевський. В який футбол грає ця команда і чого нам очікувати від прийдешнього поєдинку?
Ну, якщо враховувати тренера, то він завжди грає в футбол, нинішній футбол, сучасний футбол. Він намагається тримати м'яч, контролювати його, але все залежить від нас і як ми дамо їм грати, все залежить суто від нас.
В матчі першого кола проти «Агробізнеса» була зафіксована нічия, не вдалося тоді перемогти цього суперника. Які висновки зробили з того поєдинку для того, щоб цього разу вже здобути три очки?
Ну, почнемо з того, що це був перший тур, і ми другий, вибачаюсь, другий тур, і ми придивлялися один до одного, і деякі моменти у нас не виходили, але мені здається, ми контролювали всю гру.
Другий.
І з самого початку нам дали зрозуміти, які були проблеми, в чому нам треба було додати. І зараз ми розглянемо суперника, бо і також і вони змінили свою гру. Я думаю, що все покаже футбольне поле.
У попередньому турі на позначці 16 матчів поспіль завершилась переможна серія Буковини. Наскільки це впливає вже на підготовку до агробізнесу? Можливо, хочеться саме у цьому матчі прийдешньому розпочати нову переможну серію?
Ну, розпочати в будь-якому випадку хочеться, але минулі емоції, які в нас були, вони були неприємні, звісно, бо звикли до перемог і хотілося продовжити цю серію, якось закарбувати в історії новий крок Буковини. Звісно, було неприємно, але ми забули цю історію, рухаємось далі, бо попереду ще дуже багато матчів і дуже багато перемог.
А вже проаналізували той поєдинок? Чому саме в кінцівці втратили перевагу ігрову і втратили перемогу?
Ну, більш скоріше концентрація в цей момент, тим паче останні хвилини, і, знаєш, є таке було легке розслаблення, треба було просто дограти цей момент до кінця, і його б вже навіть не було б. І ми б не думали і не говорили з тобою про нічийний цей матч і нічийний результат. І в будь-якому випадку ми зробили висновки, ми передивилися цю гру, нам сказали, куди звернути і увагу, і на цьому все.
У цьому сезоні залишилось зіграти лише два поєдинки, багато матчів вже позаду. Чи накопичена вже певна втома, чи, в принципі, ще є певний запас сил та енергії на цей заключний такий відрізочок?
Ну, нам не дають розслабитись в будь-якому випадку, хоч два, хоч один матч залишиться, але нам треба залікові бали, щоб впевнено закінчити цей круг. І я думаю, що сил вистачить на ці два матчі з головою.